Вітаю! З вами Наталія, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я хочу з вами поділитися зовсім свіжим досвідом, ось буквально недавно, <clears throat> що я цікаве робила і що я цікаве бачила. Ну, по-перше, до мене звернулася за допомогою одна жіночка, вона пережила інсульт, інфаркт, так, ну, в важкому фізичному стані, безумовно, що і в важкому психологічному стані. Вона попросила допомоги, оскільки ми знайомі, і я вирішила, що, знаючи, маючи свої здібності, я їй хоча б чимось допоможу. Безумовно, фізичне здоров'я я їй не зможу <clears throat> повернути, вона потрішки відновлюється, але саме ту енергетичну роботу, яку я можу зробити, я вирішила подивитися і її таким чином підтримати. Отже, що я побачила? Мені було дивно, але я зробила, побачила. Я, коли зайшла в медитацію в її будинку, в її квартирі, я прийшла і зайшла в медитацію, я побачила її весь дім, двохповерховий, три під'їзди. Весь дім був у, скажімо так, у такій чорній димовій хмарі. Хмара та не досягала, десь метр не досягала землі, тобто метр від землі були всі ті тюльпани, квіточки, травичка, все було видно, а весь далі доверху цей будинок був весь у чорній димовій хмарі. От такий будинок великий і от така хмара велика. Енергетично я побачила, що це темна енергія, вона, я її бачу у вигляді, як то шини горять, чи якщо така, отак, це була така енергія чорна, чорний дим, така вона смоляна, як то смола горить, тобто будинок в отакій хмарі. При тому, що я глянула на поряд будинки, не було такого. Не було. Інші будинки були чисті, прозорі, сонечко світить. Мені стало цікаво, що ж це таке. Безумовно, що я <clears throat> запитала у отця в медитації, і там же ж в квартирі я запитала, що це таке, що я бачу, чому ця енергія тут і таким вигляді такої хмари. Мені сказали, що це некротична енергія захоронених душ під цим будинком.
Це кургани. Один із багатьох, але скритий курган. Я згадала, і потім я вже розпитувала людей. Безумовно, я вийшла з медитації, я зрозуміла, що допоки я не розберуся з цією хмарою, я не зможу допомогти цій жіночці. Не зможу ні роздивитися, тому що все у цьому чорному димові. Я входила в медитацію і розпитувала, що мені з цим робити. Отець сказав, що я маю почистити цю енергію, цей будинок вичистити із цієї хмари, підняти ті душі, які там захоронені в цьому кургані, під будинком там був колись курган. І тоді можна вже розглядати окремо квартиру і дивитися, чим можна допомогти цій жіночці. Я не знала, що це таке кургани, але згадала, що в дитинстві я бачила у нашому селищі, бачила на полях такі якби кургани, такі місця, вони такі буграми, що їх не розорювали, тобто і називали їх курганами. Я звернулася у бібліотеку. Стосовно, вірніше, навіть не в саму бібліотеку, а у історичний музей в нашій бібліотеці є такий відділ. І я звернулася, кажу, чи є взагалі у нас кургани, і що то за такі кургани? Вони мені розповіли, да, і що багато, в принципі, у нас по полях є кургани. Це скіфські кургани. Тобто ще за часів скіфів там в курганах оцих були такі, як братські могили. Вони кочовий народ був, і вони людей не хоронили, як ми зараз по християнській традиції захоронюємо людей на кладовищі. Тоді кладовищ не було, а от вони захоронювали їх як братські могили, і такі робили кургани. Так, там, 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 де вони там їх хоронили, тих людей, коли вони вмирали. Але ж тут іще є особливість, що цей курган, який під цим будинком, за цією адресою, тут не було. Адже ці будинки всі розбудовувалися вже в радянські часи. Ну, безумовно, що за часів скіфів тут було степи, поля, і вполне міг бути курган. І оскільки скіфи таким чином якби здійснили захоронення. Але коли я запитувала в медитації про те, хто там захоронений у тому кургані і чому він скритий, то на питання, чому він скритий, мені не відповіли. Причина мені не озвучили. Я не знаю. А от хто там, мені було сказано, що там захоронені майстри.
<clears throat> Я не знала, яким чином, які майстри, що за майстри. От, але коли у історичному музеї мені дозволили, ну, мені розказали, що у нас на річці, наша річка, зараз ще не було дамби, не було ГЕСу, була, ну, вузенька сама по собі, але був острів, і в ті часи був острів, на якому саме якраз розмістили <clears throat> ну, такі печі, доменні печі. Там вони виплавлювали із руди, виплавлювали, ті майстри працювали, які виплавлювали із руди наконечники, мідні, залізні, тобто там працювали, виплавлювали метал. Там працювали майстри, які вміють це робити, їх називали майстрами. І, можливо, і там часто, доволі часто ставались нещасні випадки, коли це все там зривалось, мабуть, чи що. Тому <clears throat> вполне возможно, що оцей курган скрили, можливо, був якийсь нещасний випадок, можливо, фінальний нещасний випадок, що вже більше не було після того тої праці, але захоронені душі цих майстрів. І от ви розумієте, мені було сказано, що це некротична енергія. Тобто це енергія вже мертва. Уже сама енергія настільки застійна, що вона вже така чорна, вона вже настільки не потрібна, але вона тим, скажімо, отою хмарою, от той будинок побудований, і от ви тільки зрозумійте, оця некротична енергія — це ж енергія. І наші поля людські, і вони ж тонкоматеріальні поля, на них впливи енергетичні, ну, скажімо так, дуже дошкульні. І оця енергія, цей будинок, люди, які в цьому будинку жили, живуть. Мені потім уже ця жіночка розказала, що в цьому будинку, ну, доволі дуже погана, скажімо так, доля людей, притом всіх квартир, абсолютно 16 квартир, і в кожній квартирі дуже важка негативна доля саме старшого покоління чоловіків. І саме якраз у тому віці вони, скажімо так, потрапляли у дуже страшні ситуації, покидали цей світ, помирали страшними хворобами і муками саме якраз в такому віці, десь років 40, як уже дорослі мужчини, коли можуть, як то кажуть, в розцвіті сил і можуть гарно працювати, можуть бути майстрами. От у такому віці, у тому будинку помирали чоловіки.
І ви знаєте, я думаю, що я вдячна Богу Отцю, і що привів мене до цієї жінки, я змогла так, я підняла цю, я зробила портал, відкрила і туди всмоктало і цю енергію темну, і підняла, безумовно, душі. Я прям бачила, і вони такі світлі, вони такі серед тої чорної енергії, того диму, вони як світлячки отак от піднімалися, ви розумієте, з-під землі ніби піднімалися оті душі, які там були скриті. От, тому я вважаю, що я теж в цьому плані зробила гарну справу, підняла я ці душі, почистила цю чорну таку димову енергію некротичну. І зараз цей будиночок світлий, прозорий, простір прозорий, немає нічого. І деякі люди, <clears throat> там ми спілкувалися з жителями, так навіть ця жінка казала, що багато її сусідів розповідали про те, що раніше вони чули різні звуки, як то молоточком хтось стукає. Знаєте, як майстер б'є, коваль б'є по, і коли виковує метал, отак молоток тук-тук по металу, тук-тук, і в різних кімнатах, в різний час, і серед ночі. І коли я прийшла, ви знаєте, я просто думала, що це сусід балується чи щось там робить, можливо, тому що там недалеко гаражі. Але у цієї жіночки в кімнаті, от, ну, там вона не спить, але в тій кімнаті от стукало отаким звуком. Я фізично, і вона, ми почули оцей звук. І коли, скажімо так, після того, як я вже це все прибрала, почистила, підняла цю енергію, підняла ці душі, ви знаєте, це все перестало, прекратилось. Нема. Пішло, перестало. Можливо, ця енергія, можливо, ці душі, їхні неупокоєні душі, невиплакані ці, скажімо так, душі, вони стукали, стукали, вони давали знати людям про те, що вони є, що їм нужна допомога цим душам. І от я це зробила і отримала підтвердження фізичне, що ті звуки перестали, і отримала розповідь, підтвердження через розповідь людей, що там живуть.
І ця жіночка, якій стало навіть після її інсульта, фізично вона єлі ходить там з паличкою по квартирі, але в неї вона якась світитися почала. Тобто вона якась, як то відчула якусь енергію, прилив сил. Адже оця вся чорна енергія, оця вся хмара, вона перекривала доступ чистої божественної енергії до цих людей, до їхніх аур, до їхніх тіл. Ви розумієте, я думаю, що це дуже важливо допомогти так і тим душам, і допомогти цим, що тут прийшли і тут жили, і проходили отакі, скажімо так, важкі умови простору. Тому ось таким чином і в мене буквально недавно відбулася така робота моя духовна. Дякую вам, хто слухав мене. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, давайте запитання, розповідайте, в кого є, можливо, і є якісь схожі ситуації, як у цієї жіночки. І будемо дивитися, якщо мені дадуть дозвіл роздивитися, спрацювати, будете розповідати ви вже про те, що там на фізиці відбувається. Дякую, до зустрічі, далі буде.